Всім привіт! Давайте погадаємо для хрестових дам. Подивимося ваше минуле, що зараз біля вас і ваше майбутнє. Що було у вас в минулому? В минулому у вас були якісь невдачі, можливо, ці невдачі пов'язані з грошми. Також, можливо, деякі хворіли, були якісь зустрічі приємні. Що зараз біля вас або ось-ось на порозі? У вас будуть якісь розмови, розмови будуть за ваші фінанси, за покращення ваших фінансів. У вас великі сумніви йдуть. І що буде в майбутньому? В майбутньому будуть позитивні зміни. Вони можуть бути як пов'язані з роботою, позитивні зміни, так і, можливо, якщо хтось хворів, то, можливо, буде швидке одужання. Також ці зміни, що будуть, це будуть такі вже кардинальні, серйозні зміни, які покращать ваше життя. Можливо, також, що ці зміни будуть трішечки не такі, як ви хотіли, але все, все одно позитивні.